Більшість сучасних ММА зварювальних апаратів комплектуються ось такими карболітовими тримачами для електродів, які не вирізняються особливою довговічністю і міцністю. Так, вони значно дешевше, ніж всі інші тримачі, але як у нас люди роблять зазвичай, цей поламався, побився, і він іде, купляє такий самий тримач. Тільки питання, навіщо це робити? Чому не купити відразу нормальний тримач? Ось дивіться, це ось тримачі Бінзель на 300 амперів, призначені для апаратів потужністю до 200 амперів. Скільки їм років, я не знаю. Це робочий у мене на робочому місці, все він працює, цей монтажний. Подивіться на їхній стан. Коли я їх купив, я не пам'ятаю. Я їх купляв ще, коли вони трошки більше 100 гривень коштували. Це років 7-8 тому назад. Подивіться їхній стан. Подивіться їхній стан. Вони функціонують по сей день уже дуже багато років на щоденному виробництві. Єдине, що оцей ось робочий, бачите, ось є сколи на оцих от губках захисних. Це у мене були нервні сриви, і я кидав тримач об підлогу. Ну, всі ми люди, у всіх в нас бувають всілякі перепалки, на які ми реагуємо по-разному. Просто навіщо купляти раз в рік, раз в 2 роки, якщо можна купити і забудь.